Кава, ну, 85 я брала. Ну, буває з 50, не в кав'ярні, а просто у кіоску беру. Ну, якщо там витрачати, наприклад, там 30 днів, так беремо у місяці, там, ну, 1500, ну, виходить.
Смотря какую каву. На середнє там 70-80 гривень кава. Я п'ю на звичайному молоці. От, ну, да.
До 1000 буде.
Ну, гривень 700-800, ось так. Приблизно.
Я п'ю багато кави, три чашки на день, напевно. Ну, десь 1300 точно.
Не знаю, по-різному, ну, можу там через день собі десь взяти смачненьку. Я кулиничі, до речі, полюбляю. В середньому, можливо, 2-3 сотні гривень в місяць. Ну, не знаю, можливо, ну, більша сума, звичайно, до 500, можливо. З нинішніми цінами, звичайно, здорожчання є. Цікаво якось буде підрахувати, але не займалася таким підрахунком.
В месяц? В месяц мне хватает, ну, 300 гривен. Потому что я покупаю.
Мы дома кофе
Мы пьем дома, но я покупаю молотый дорогой кофе. Вот это мне пачки хватает на месяц.
Кожен день п'ю вдома. А так, щоб у кав'ярні, ну, певно, раз або два. Пакунок кави десь 400 гривень, так, якщо якась або акція чи щось. Десь її вистачає, можливо, на 2 неділі. Ну і два рази або три на неділю в кав'ярні. В кав'ярні залежить від кав'ярні, ну, до 100 гривень, ну, тобто, от рахуйте, ну, певно, 800 гривень плюс-мінус.
Купую каву для домашньої кавомашини, десь 500 гривень на місяць виходить. В кав'ярні не хожу.
Три, наверное, чашки. 40, 80, ну, в зависимости от того, где. Два раза в неделю.
1000 гривень.
Честно.
Я працюю в кафе, тому мене безкоштовно.
Місяць. Ну, я працюю remotely, віддалено за комп'ютером, тож сижу вдома по більшій частині. Купляю зазвичай мелену каву в Сільпо, роблю собі каву по-турецьки в турочці. І зазвичай пакетику от меленої кави виходить десь 200-250 гривень, і його вистачає десь на 3 тижні, на місяць, якщо пити кожен день. Купила за 39 гривень в Куліничі, я себе балую. Якщо так от дивитися, якщо Пити кожен день, то це може виходити там десь 500 гривень, якщо там мережувати, там вдома попить і в закладах, звісно, в закладах буде дорожче, вдома дешевше. Тож це, мені здається, що на каві не треба економити. Типу, звісно, хочеться якось Нескафе, Макофа, але треба пити якісні продукти, мені так здається. А яку каву п'єте ви?